Російська армія випустила 58 снарядів по Херсону напередодні. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ввечері загарбники завдали ракетного удару по центру міста. Пошкоджені багатоповерхівки. Внаслідок ворожих обстрілів Херсонської міської територіальної громади п'ятеро людей отримали поранення.
Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! На жаль, але не вщухають обстріли. На цьому постійно наголошуємо, з різних видів озброєння. От повідомлення щодо п'ятиповерхівки, яка зазнала руйнації через влучання російської ракети. Там станом на ранок були повідомлення від тамтешніх місцевих журналістів, що не було жертв. Можливо, якась є оновлена інформація, але в цілому якою є оперативна ситуація.
Ні, на щастя, немає жертв, але багато руйнувань, багато шибок вибито, майже, мабуть, на 400 метрів навкруги вибило шибки. Там вже зараз працюють Херсонська аварійна рятувальна служба разом з міськими службами і закривають, допомагають людям закривати вікна. Зранку тільки там був. Також люди самі вийшли, як на такий суботник, працюють, допомагають прибирати все, що накоїла ця ракета, яка влучила в п'ятиповерхівку, в сам будинок. На щастя, дійсно, чудом ніхто не постраждав. Це на диво. Також 640 снарядів минулої доби по всій області було випущено росіянами. Це і дрони, і каби, артилерія, міномети. Зараз ось ми тут знаходимося в одному з районів, літають дрони. Будемо надіятися, що їх скоро зіб'ють. Також 132 обстріли було, це загалом, і це 8 людей постраждало за минулу добу, 5 людей це в самому Херсоні і двоє ще в Бериславі, один з них внаслідок скиду з дрону саме, і ще одна людина постраждала в Козацькому. На щастя, за вчорашній день ніхто не загинув, але постраждалих, поранених 8.
Олександре, ви так просто кажете, літають дрони. Я розумію, що це ситуація для Херсона звична, але літають зараз дрони які? Це звичайні мавіки чи що запускають над Херсоном? Тобто ситуація звична, але я хочу акцентувати, що та абсолютно абсурдна така звичність, вона є реаліями Херсона, що дрони дійсно літають, допоки їх не збивають Збройні Сили України. Оскільки такі дрони можуть літати? Тобто ви ж хіба все розрізняєте, ворожі чи наші?
Ну, чесно кажучи, я зі своїм зором не дуже, так високо не розрізняю, але це і ланцети, і не тільки мавіки. Мавіки сюди не дуже залітають, це більше такі ударні, які камікадзе дрони, а більшість це ланцети, які саме коригують атаки ворога, тому що зараз сьогодні ясна погода, і тут якраз вони, на жаль, вони можуть високо підніматися і коригувати звідти удари артилерії та інші озброєння.
Зрозуміло. І останнє маленьке питання. Скажіть, будь ласка, кількість малих вогневих груп, які протидіють, зокрема дронам, вона збільшується хоча б в якийсь спосіб за останні місяці, зокрема на Херсонщині? Просто так, ні, буде таке загальне питання.
Да, от нещодавно дуже крута у нас подія була, 200, точніше 22 пікапи, автівки закуплені були за рахунок обласного та міського бюджету. 22 автівки пікапи, які саме будуть займатися, як кажуть, знищенням та війною з дронами. Там будуть розміщені бригади, які саме зараз тренуються з рушницями протидроновими, які будуть саме займатися цим. І от будемо збільшувати такі.
Це прекрасна новина. Дякуємо, що поділилися. 22 пікапи – це означає 22 малі вогневі групи. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами.